Так. На прикладі даної двоповерхової рами я покажу, яким чином обчислюється кінематична невизначуваність системи, як будується основна система методу переміщень. Отже, n-кінематична – це формула, яка складається з двох частинок. Запишемо цю формулу. Що таке n-кутове? Це кількість кутів повороту вузлів основних елементів. Що таке n-лінійне? Це кількість можливих лінійних переміщень системи. Давайте розберемося з n-кутове. N-кутове рахується дуже просто. Ми дивимося на нашу задану систему і рахуємо кількість жорстких рамних вузлів. Давайте це зробимо. Отже, 1 рамний вузол, 2, 3, 4. N-кутове для даної системи буде дорівнювати 4. Давайте розберемося з можливими лінійними переміщеннями. Для того, щоб їх обчислити, треба побудувати шарнірну схему. Як будується шарнірна схема? Ми в усі жорсткі рамні вузли, а також в опорні вузли вводимо повний шарнір. Давайте нарисуємо шарнірну схему. Ось такий вигляд буде мати наша шарнірна схема. І для цієї шарнірної схеми обчислюємо ступінь геометричної невизначуваності. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте формулу з минулого семестру для W3D мінус 2Ш мінус S опорний. Що таке D? Для плоскої стрижневої системи це просто стрижень. Для нашої шарнірної схеми давайте порахуємо кількість стрижнів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 стрижнів, тобто 8 дисків. Підставляємо. Що таке Ш? Це кількість простих шарнірів. Не рахуємо опорні. Простий шарнір – це такий шарнір, який з'єднує два стрижні. А у випадку, коли шарнір з'єднує більше, ніж два стрижні, то ми рахуємо його таким чином. Кількість стрижнів, в даному випадку 3, які з'єднує цей шарнір, мінус 1. 3 мінус 1 дорівнює 2. Тобто ось такий шарнір відповідає двом простим шарнірам. І, відповідно, ось такий шарнір з'єднує скільки стрижнів? 1, 2, 3, 4. 4 мінус 1 дорівнює 3. Тобто такий шарнір відповідає трьом простим шарнірам. І давайте порахуємо кількість простих шарнірів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 простих шарнірів. Опорні не рахуємо.
Мінус S опорні. Кількість опорних стрижнів, в принципі, рахуємо за кількістю реакцій, що виникають в опорах. Які опори у нас є для шарнірної схеми? Ось вони. Така опора відповідає шарнірно нерухомій опорі, в ній виникає дві реакції. Дві реакції в цій опорі, дві реакції в цій опорі, дві реакції в цій опорі, разом 6. Мінус 6. Так? Отже, 24 мінус 16 мінус 6, скільки буде? 2. Так? W дорівнює 2, це означає, що N лінійне дорівнює W дорівнює 2. Якщо ми підставимо формулу для N кінематично, отримаємо скільки? 4 плюс 2, 6 разів. 6 разів кінематично невизначувану систему. Це означає, що при розв'язку заданої рами методом переміщень ми маємо з вами знайти 6 невідомих. І які самі невідомі, давайте зараз розберемося, а для цього побудуємо основну систему. Яким чином будується основна система? Все дуже легко. В кожний жорсткий рамний вузол ми вводимо в'язь у вигляді рухомого защемлення. Рухоме защемлення ми позначаємо як звичайне защемлення, тільки ось так повернуто під кутом 45 градусів. І рухоме защемлення – це такий вид в'язів, який забороняє лише одну ступінь свободи – кут повороту. Отже, в такій опорі виникає лише одна реакція, реактивний момент. Так? Отже, в усі рамні вузли нашої системи ми вводимо плаваюче защемлення. Тобто ми забороняємо кути повороту цих вузлів. N кутове дорівнювало 4. Отже, скільки разів ми вводимо плаваюче защемлення? 4 рази. І в такому защемленні, я сказала, виникає лише одна реакція. Покажемо її. Реактивний момент. Так, тобто дивіться, була у мене ось тут задана система, а ось зараз я її вже перетворюю на основну систему. Коли ви будете робити, то ви, в принципі, зробіть два окремих рисунки. Так, у вас буде задана система і окремо далі шарнірна схема, і окремо внизу, чи десь поряд на вашому аркуші основна система. Я роблю таким чином, тому що у мене бракує місця на дошці. Тепер ми з вами маємо розібратися з лінійними можливими переміщеннями. Для цього давайте проаналізуємо, які ж саме, за якими напрямками у нас ці лінійні переміщення можливі і відбудуться. Якщо ми собі уявімо якусь горизонтальну збурюючу силу ось на ці вузли, то що відбудеться? У нас відбудеться переміщення цього вузла за напрямком цієї сили, і ось ці можливі лінійні переміщення ми і маємо заборонити Яким чином ми на основній системі маємо ввести відповідний опорний стрижень? Ну, який опорний стрижень у нас заборонить ось такі переміщення? Звичайно, горизонтальні. Причому вводити опорний шарнір, опорний, вибачте, стрижень ми можемо як в цей вузол, так і в цей вузол, це неважливо. Я покажу ось тут. Так, ось він, опорний стрижень. В опорному стрижні виникає одна реакція за напрямком цього опорного стрижня. Так? Ще в нас одне можливе лінійне переміщення залишилося. Давайте далі аналізувати. При вертикальній збурюючій силі в нас можливе переміщення оцих вузлів, так, за напрямком цієї сили. Тобто ми маємо ось ці переміщення вертикальні заборонити, ввевши на основній системі в цей вузол відповідний опорний стрижень. Якщо це вертикальне переміщення, то ми вводимо ось такий опорний стрижень. Так? І, відповідно, виникає реакція за напрямком цього стрижня. Причому зверніть увагу ось на цей вузол. Коли я ввожу опорний стрижень, так, ну, тобто, по суті, я додаю шарнірну рухому опору, то шарнір цієї опори я не врізаю в цей жорсткий рамний вузол. Оцей жорсткий рамний вузол, він як був жорстким рамним, так і залишився. Скільки разів я вже повторила це, так? Так, тобто ось таким чином. Ось наша основна система методу переміщень. Основна система методу переміщень. І скільки в нас невідомих? У нас невідомих є 6 штук. Так? 6 штук. Це кути повороту в жорстких рамних вузлах і відповідні лінійні зміщення. Ось їх два. Так? Але на схемі ми з вами покажемо, я показала реакції, і давайте їх R1, R2, R3. Давайте їх підпишемо. R4, R5, R6. Тепер давайте поговоримо про фізичний зміст рівнянь методу переміщень. Ще раз подивимося на основну систему і чим вона відрізняється від заданої системи. Тим, що в заданій системі у цих нових опор, які ми ввели, їх немає. Так? Тобто насправді це опори фіктивні. Ми показали з вами на схемі реакції, що виникають в цих фіктивних опорах, але якщо цих опор нема, то ці реакції теж відсутні, тобто дорівнюють нулю. Ось така система рівнянь. Звичайно, ми її можемо розписати більш детально. На цьому відео я не буду цього показувати. 6 невідомих, 6 рівнянь, реакції у введених в'язях дорівнюють нулю.